Но, добрый вечір. Нынька з вами поговориме про Пасху. От скоро наближається дата. Всі готуються, хыжа порається, всьо, вікна ся миють, у сповідь раз на рік ся ходить. Ай-яй-яй-яй. Ну, пак треба ся підготувати до Царства Божого, нє? Так вас учили? Мене так тоже вчили. Ходити до церкви, штось там проговорити священникови. Священник ти каже: «Йди ся помоли три раз Отче наш, три раз Богородицю», всьо. А нико не вникає в то, што в серці, што тя мучить, як то всьо выправити реально, щоб ся життя поміняло, щоб святість прийшла. Чого то не учать? Чого людство відійшло від Біблії? Конечно, мы поклоняємося у тому всьому, што передали нам предкы. Та, знаєш, там людина каже: «Йой, пак ты што, пак ты поміняла віру. Ты поміняла віру. Мы віриме так, як вірила моя баба, мій дідо». А люди не розбираються, да? Чи правильно баба вірила, чи правильно дідо вірив. Главне, мы віриме так, як наші предкы. Та вірте собі, як вы хочете, лиш куды та вас віра приведе. Треба відкривати Біблію. Того, што коли я почала вивчати Біблію, і коли реально Бог почав показувати, почав відкривати очі на реально на такі моменты, ходити, я ходила до церкви на Пасху. Я мала виглядати дуже файно, я мала мати моє файне плаття, намалюватися. А ще знаєте, што было? Я мусила нести бутилку вина. І то было моє саме любиме. Кось несе кошик, а я несла бутилку вина. Та де ты што? Боже. Пасха — то Ісус Христос, закланый за нас. Людина, ґаздинькы, жоны, они пораять, всю хыжу вымывають, тісто ладять, ну, та й обы спечи той куліч. До чого то всьо? І яйця, ковбаса, сир. Де там Христос? Продукты? І реально то всьо глядають язичникы. Біблія не показує нам приклад освячення. Пасха — це Ісус Христос, і там пишеться, што відкиньте ту стару закваску.
І Ісая, пророк, каже, Бог через нього говорить: відкиньте, усуньте то всьо злоє. Я, каже, ненавиджу ваші святкування, новомісяча ненавидить моя душа. А ваше кадило огида для мене. Бог каже, ви простягаєте руки, а я відвертаю від вас свої очі. Бог не може терпіти святкування разом із беззаконням. Чесно кажу вам від серця, як було в мене на Пасху, то вдітися, спечи, робити писанкы, прийти в церкву, всіх обсудити, прийти з церкви, наїстися, обжертися так, щоб дихати не було чим, а ще напитися. Я думала, що я кідь п'ю саме більше, то я майбільше уважаю і люблю Ісуса. Я розумію, Господи, накілько реально мозок поражений сатаною. І Ісая писав, пророк, каже, що ваші очі будуть закриті, вуха не будуть чути, тому що серця кам'яні, товсті, там не поміщається слово. І ми можемо много молитися, дуже много. І прийдеме одного разу казати: «Господи, Господи». А Бог каже: «Відійди, я тебе не знаю». Тому що много хто буде кликати ім'я Господа, але <laughs> не кожен врятується. І я коли почула, що таке Пасха, що то Ісус Христос, Боже, я елементарного не знала, що Ісус є Бог. Я взагалі не знала того. Я не знала, що Бог триєдиний, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Я не знала, що я триєдина, що є тіло, дух і душа. Це все мені показала церква, навчила. І у людей є час, аби 3 дні печи, пораїти, вичищувати, но не є часу відкрити Біблію. Не є часу, аби помолитися. Нема коли. І чесно, я просто плакала, коли я узнала, що таке Пасха і що я робила. Я змішувала Ісуса Христа з п'янками, напитися так, аби блювати.
Із тими ідольськими жертвами. Де такоє в Біблії є? Такого в Біблії не є. Бог повів чітко, що хто додасть до Біблії, на того Бог накладе прокляття, а хто відніме, Бог забере частку з дерева життя. І коли людині кажеш, що Пасха то Христос, а не кошик, та й вона тя готова з'їсти з потрохами, як у нас кажуть. Чому? Сатана, він біснується. І він робить усе можливе, щоб людина не наверталася до Бога. Знаєте, така мать релігія, яка закрила від людей істину. Людина поклоняється, знаєте, як Святоє Письмо цілують, як в нас кажуть, Святоє Письмо цілують, цьомають, <laughs> но не читають. Бога не знають. Чого не знають? Того, щоб Бога знати, треба його вивчати. Від початку було Слово, Слово було Бога, і Бог було Слово. Слово прийшло у світ, але світ не прийняли, відцуралися. І зараз не приймають тих, хто проповідує Слово. Звісно, <laughs> як сатана буде приймати. Тому реально, хто ще не вивчає Біблію, давайте вивчати, давайте пізнавати істину, давайте не будемо обдуреними. Давайте реально закликати всіх до єдності, до миру, який реально потрібен нашій країні і нашому всьому світові. Амінь.